Давайте поміркуємо разом, а чи є у світі щось, що ніколи не залежить ні від чого? Тобто функція завжди залежить від аргументу. А чи можна уявити щось, що взагалі не залежить ні від яких змін? Чи навіть природа слідує математичним закономірностям? А як ви думаєте, що важливіше – знати саму функцію чи розуміти її поведінку? Чи має значення поточний вигляд функції, якщо ми розуміємо, як вона поводиться, тобто зростає, або спадає, або симетрична, або періодична? Чи можемо ми так само зрозуміти людей або явища, і чи можемо ми спрогнозувати тенденції їх розвитку в майбутньому? А чи зустрічали ви функцію, яка одночасно і зростає, і спадає, і залишається сталою? Тобто, якщо уявити собі життя як функцію, то чи можна знайти момент, коли одночасно все в цей момент і стає краще, і стає гірше, і стабільне? І чи залежить це від способу спостереження? А як би виглядала функція, що описує ваше життя? Чи була б вона зростаючою, або, можливо, це синусоїда, яка то піднімається вгору, то опускається вниз? А які точки у вашому житті є точками максимуму? Поміркуйте. Це досить важливі питання, які дозволяють нам ще краще розібрати, що ж таке функція і де в нашому житті вона використовується. А щоб розібратися з цією темою детальніше, тоді ви можете зайти на канал «Репетитор з математики. Підготовка до ЗНО», де досить багато у мене відео, курсів, плейлистів. І якщо ви заглянете в закладку «Курси», то ви побачите, що є розбір завдань ЗНО НМТ з математики. Так що запрошую завітати вас на мій YouTube канал, там ще більше корисної і цікавої інформації для вас.